Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Поздороватися можу тільки там на тіні, бо в другу сторону, якщо повернусь на сонечко, вам буде не дуже приємно дивитися. А так красиво голубе небо в нас сьогодні. Сьогодні у нас понеділок, почався робочий тиждень. Для всіх робочий. Я прийшла на автобус до автобусної остановки. На одинадцять був у мене одинадцятий, а на одинадцять тридцять шість чи тридцять вісім буде у мене двадцять перший. Так на одинадцятий я не вспіла, вже пішов. І у дванадцять десять закінчуються уроки у Богдана. Мені б було хорошо сходити у Млековіту, набрати творога і дождатися Богдана. А так як я приїду в одинадцять тридцять вісім, поки доїду одинадцять сорок, там півчаса, вроді би й багато. Ну, то каса, то те, то те, я щось переживатиму. І я вже у Млековіту не схожу. Ну, куплю тут там копійок несколько разниця, не буду йти. А це щас время вибрала, думаю, покажу вам красоту. Ой, спать хочеться. Чого я хочу спать все время, не знаєте? Дивіться, як красиво. Я сьогодні буду монтувати, сейчас сяду на лавочку, смонтирую відео. Девочки, м- відео у мене частинами. І утром Вовика на роботу провела. І вчора е, гості наші приїжджали, діти з Кракова, е, Максим з Діанкою і з Вікусею. І все це частинками. Так що зараз буду монтувати і виставляти вам на показ. Є у мене велика просьба до всіх. Я буду показувати манюнечку, лялечку. Буде це наш зритель, вона вже мене дивиться, як взросла, лежить, ложать її на кроватку, і великий телевізор, і вона мене знає, бо вона вже сміється, улибається до мене. Так що не дай Бог дитину судить, що-небудь комусь буде десь якесь невгодно. Язики за зубами по, цім, по цьому поводу держим, бо якщо хтось буде якусь гадость писати по поводу дитини, не дай Бог, то я зразу блочу так, щоб більше й виходу не буде оттуда. Зразу прошу бути людьми. Бо кожній людині не вгодиш. Отакі діла. Так що буду монтувати, буду складати до кучки все. А вже в кінці тоді буду додавати щось інтересне, що ще в процесі забирання Богдана з школи.
Все, перегляд, перегляд, друзі мої. Не втік од нас цей чоловік. Кажу, ти ж хоч на минуточку притормози. Протри очі перед зеркалом, якщо не вмивався. <laughs>
Умивався, на воду різко, щось, щось сітка в очах. Фелікс, як, як дивиться, вспомнив, сітка в очах.
Кум Фелікс, да.
О, та собираюся, що.
Сьогодні він у нас рання птичка.
Сьогодні йду на дев'ять, <clears throat> то що треба до трьох мені.
Справиться.
Да, ну там робота трошки така, треба підтягнути її, повирізати таке покриття. О.
Він і досі е, муруде.
<clears throat> В носі ох, ночі погано спав. Я не знаю, попересихало в мене, дихати нічим. Так ночі вставав, воду грів, показую чайником там на кухні, щоб теплої попити. О. На вулиці погода у нас показує на градуснику нуль, а в машині Богдана одвозив, мінус чотири показало. Ну, сонечко виходить, буде тепло, десь мінус п'ять-шість буде. Так що
Тебе вже і в цій жильотці кармани повні.
повні, а що в мене? А, рукавиці. <laughs> Хе-хе, все в мене тут. Щоб руки не померзли, а як же? Мусор занесу, сумочку не забудься, ти твою сумочку не забудь.
У нас сьогодні е, зовсім усе помінялося.
Пакетик теж.
Ліда побігла о пів восьмого, щось у неї рано клієнт. Валік каже, Вовик ще в шість поїхав, я ще спала, не чула. Валік поїхав на учобу у Краков. От. А, а Вовик на роботу, а я зараз теж покажу вам запіканку, яку спекла. Не вспів Вовик поснідати її.
Я гарячу не люблю, я поїм холодну. Значить, ключі у дверях, мусор я заберу. Все, всім пока, встретимся, встретимся.
<laughs>
Такі-то у нас дела. Поїхали.
Отправила Вовика, з вами поділюся, яка запіканочка вийшла. Творог, хто зна колишній, був у холодильнику, трошки гаряче, трошки сметанки, пару яєць, а тільки не солодка. По сухий чеснок, сухий укроп і сілька. Зараз я розріжу собі кусочок, з'їм і йду сьогодні до Ліди. Сьогодні у мене плани. Щас. Виходить не буду, покажу вам вулицю через вікно. Сьогодні у мене плани по Богдана в дванадцять десять забрати. Два дня, сьогодні і завтра, поки Валіка не буде. Піду до Ліди, вберу кабінет, поможу їй убрати масажний, поки Валіка нема, зроблю генерально. А тоді поїду автобусом. Пішком іти не буду, бо під ногами слизота. Може, і не буде днем слизота, ну не піду пішком. Ото такі справи, дівчата. Так буду готувати сніданок собі. Ох, і запіканочка. Я дивлюся, як молозиво, знаєте, тільки молозиво в юшки. А це така сухенька. Манки трошки туди сипнула.
Так, все, буду снідати. Пахне чесночком. Приїхали наші гості довгожданні. Зараз Максим розвернеться, Валік його з ним сяде.
І завезе їх на паркінг.
Да, пішла, бо у мене босі ноги.
Давайте.
Поснімай трошки. Здрасте. Привет.
Привет.
Сейчас.
Вона не злякалась.
Ти бабина? Нет, сейчас буду кузі. Сейчас бабе языка покажу. Сейчас бабе.
Віка, оставайся з нами. Будеш нашим цим, чим, як там?
Да, це вона ще п'ять минут поулибається, потім скаже, забирайте її.
Губки копаю, всі губи. Кажу, давайте люстру і буду тихо. Отак, люстру.
Як вам в Закопаному?
Боже, я так скучаю.
Макс, а ти?
В Закопаному?
Да.
Я тут минуту, я тут минуту, я ще не понял.
Як дома.
А.
Ну, як заїжджав.
Дуже узько. Як їздить, то дуже узько, надо так. Як риба в воді, знаєш?
А тобі, Дянка, переїдете сюди весною?
Ні, ні.
Нет.
Хіба, хіба через год, як е, закінчиться ця умова на винайму.
Переїжджайте ви в Краков.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Тоже, хіба через год, як закінчиться умова.
Мгм.
Ні, Краков, ні.
Тоді ми в Закопане, ви в Краков. <laughs>
Да, по гостям.
І опять не в місті.
Ви до нас, ми до вас.
Да. Ну класно.
Можете з ночовкою приїжджати до нас.
Ще.
У нас такий шикарний здоровий диван є для е,
Да.
Гості?
гостей, да.
У нас теж, ви на ньому сидите.
Ну, у нас не виходить з ночовкою.
Чого?
Ну, то,
Да, по тій стороні дивишся.
Ну, выше парка, туда и за парком.
Чуть недалеко, зовсім тут близько. Два дома рядом. Що вона боїться дитини.
вона отак.
Да.
Так я боюся діток таких маленьких.
Мала.
Я дуже давно не имела таких маленьких діток. Вони мене теж бояться, походу.
Нет. Не бояться.
Угу.
Віка. Ку-ку. А ну давай улыбаться на камеру. Кажи: "Привет, подписчики".
Привет, подписчики. Вона не дивиться.
Я новенька у вас, скажи. Я у вас новенькая девочка.
Лягай, полежи. Лягай, полежи, Вікуся, лягай. Отдихни, дитинка. Отдихни, зайчик.
Какая девочка у нас. Это как красунька. Бабина. Вся на бабу похожа. <laughs> На третье поколение. На бабу третьего поколения. Так, да? Викуся. Викуська, ты бабина?
А ну.
Махай всем своим бабам привет.
Привет.
Всем бабулькам своим привет махай.
Вика. Привет, привет, привет. Привет, привет.
Привет, Танюшка, привет, Ксюшка. Всем привет бабулькам.
Не хоче.
Не, ну все. І так ми вже на своїй площі. Топаємо потихеньку, автобусом доїхали. Там уже в них димить, уже можна йти обідати. Нам трошки додому осталося. Я сіла на лавочку перегрузитися. Накупила у Млековіті, ще мені й води вкинув, як завжди. Мода з Млековіти тянуть бутилку води, а живем на магазині. Ну це я думала щось дешевше, нічого дешевшого, музика грає, може будуть перебивати. Масло дороге страшне, дев'ять п'ятдесят, мабуть, по магазинам можна дешевше купити. Все виключають, бо музика грає. Ой, еле приповзли. Покажу вам зразу, що купила, і будемо закруглятися. Зайшла тільки що в наш оцей внизу, беру отакі тарталетки оці, тортіли е, з сім, семечками разними. Там чотири лаваша. Я не знаю, сейчас скажу, скільки я за них заплатила. Если я, ага, есть у меня чек. Сейчас, Богданчик, мы видео снимаем, ничего. Угу. Так. За все заплатила п'ятнадцять, десять, вісімдесят дев'ять яйця. Ну, нічого, може бути. І чотири двадцять оце. п'ятнадцять нуль вісім. А з Млековіти притягла. Кажуть, мені хтось з вас сказав, з зрителей моїх, що у Млековіті масло можна по шість п'ятдесят, якщо дві пачки брати. Масло екстра дві штуки по дев'ять п'ятдесят. дев'ятнадцять злотих, дівчатки, так що немає правди. Сметана чотири п'ятдесят, сир моцарелла двісті п'ятдесят грам десять злотих і творог два штуки по вісім п'ятдесят. Масло по дев'ять п'ятдесят два, сметана чотири п'ятдесят, моцарелла двісті грамова така десять, Це Богдан воду по дорозі купив. І два творога, обичний зелений, він не дуже жирний. Кажуть, червоний вроді самий жирніший. Два творога по півкілограмовий, півкілограмовий, пів кіла вісім п'ятдесят. І купила я оце все на п'ятдесят одну злоту. Тут п'ятдесят і там п'ятнадцять, шістдесят п'ять. Це так. Вроді би на отчепись. А от на отчепись дорого, дорого, кажу чесно, зараз уже починає жити в Польщі дорого починається. Все, друзі мої, закругляємося. Всім дякую, хто з нами походив, попутешествував. Складаю два відео до кучі і будемо. Ой, я, у мене пальто прилипає, поки я це схожу, таке грязне пальто, якщо на рукава придивитись, сьогодні Ліді показувала у кабінеті, кажу: "Ліда, аби у мене були уважні зрителі. Вони б побачили, які в мене рукава. Воно мені таке удобне, воно легеньке. Його ж треба зняти, постирати і. Ой, день на день не ходить. Все, друзі мої, дякую за підтримку. Всім вам миру, добра, тепла, здоров'ячка і до зустрічі.